Так, моя розсада перця, яка почала пропадати. Один ось ящичок, ось інший ящичок, починаю вже третій посерединці отут ось. Зараз я ящички ці розпікірую в стаканчики, щоб звільнити місце тут. Ось так розсаджую по дві штучки, одні, один більшенький, другий меншенький. Розпікірувала перчик, вийшло три ящички, приблизно по тридцять десь стаканчиків в ящичку, і я садила по дві перчинки. Ось так. Так, і сюди ще досадила деякі перчинки, які залишилися, не помістилися в стаканчик, я їх в цей ящичок помістила, там, де тут пропали. Так, тепер зараз буду проливати, робити суміш. Укорінювач, біохелп від шкідників та триходермін для обеззаражування ґрунту. У мене ось ковшик півтора літровий з відстояною водою. Значить, шість грам триходерміну на півтора літри, дванадцять мілілітрів біохелпу і п'ять мілілітрів укорінювача. Зараз це все розведу і буду поливати грушею. Трошки настоїться і буду проливати. Все, розчин настоявся.